Угу.
Латунь п'ять чотириста.
Угу. Так, привіт, залітайте на ефірчик, трошечки поторохтим, як обично.
Мідь два шістсот.
Привіт, привіт. Міняємо названня же. Поняв?
М.
<clears throat> Так, потрошечку собираємося. Давайте будемо стягуватися та будемо щось торохтіть. Кому що цікаво.
Так, і ще є шість двісті.
Ми двадцять разів на день проводимо прямі ефіри. Вроді не слабо. <laughs> Ну, по-другому бути не буде. <clears throat> Чим більше спілкуємося з аудиторією, тим більше людей бачать, що ми насправді існуємо і ми живі, нормальні люди, які працюють, а не картинка, яка говорить, да? Е, по скільки квадратні гвозді приймаємо, Жек? А, польські квадратні цвяхи приймають. А чим польські квадратні цвяхи відрізняються від українських е, цвяхів? Це ж щось цікавеньке.
Андрюха, оці як считать? Оці бачиш за цим? Чи так як ну, лампочка та і все.
А їх багато.
Три штуки.
Та як польовий корпус.
Пиши тоді три штуки.
Доброго дня, пане Андрій. Пух білої гуски з перини в чудовому стані. Яка ціна? Е, Олег, дивіться, найкраще, що ви можете зробити, це підрізати її, сфотографувати і відправити фото нам на Viber, Telegram, WhatsApp, куди вам зручно. Е, і я оціню вам, напишу, що ми можемо за неї запропонувати. Це буде найкраще. Добрий день, добрий. <clears throat>
Ти написав ціну?
Привіт, яка найбільша кількість міді була зібрана на вашій прийомці?
сімдесят п'ять кілограмів.
сімдесят п'ять кілограм за місяць. Сейчас, секундочку, надо до трусів роздіться. Так що подождіть.
Три штуки. Як ти їх пишеш?
Та діоди.
Полубочата тридцять п'ять.
Дякую, так і зроблю. Да ну це буде скільки?
тридцять п'ять.
Це буде саме найправильніше. Тому що по-другому може бути якась ситуація. Здравствуйте, подскажіть, пожалуйста, медь упала в ціні, чи то прийомщики брешуть? Ні, дійсно, вона впала в ціні, це не в прийомщиках діло, це діло в біржі. Біржа дуже сильно обвалилась на цей кольоровий метал. Е... Тому зараз так.
Польовик довга нога п'ять.
Угу.
Ну, коротка шість.
Угу. Привіт, яка тема? Та яка тема? Просто по роботі спілкуємося, м, по кольоровим металам, по пір'ю, по горіху, по насінню, по всьому, що вас може зацікавить. І все. Якщо пише хромванадій, то що воно таке? Залізяка. Звучить сумно, ну так і є. Просто покрита хромованим, с- ну, хромом та і все. А те, що пише, не звертайте уваги, багато де що написано. Ціна міді триста гривень. Вітаю вас, дякую. І вас вітаю. Так. Оце все?
Угу.
<clears throat> Так. Підождіть. З вашими батлами поки нема бажання. Буде у нас велика аудиторія, може тоді щось і запустимо. А так люди пропонують е, батл, ну мені поки що це не цікаво. Вітаю, Шульга, дякую вам за контент. А чого Шульга? А? Не Шульга. Бачите, доказ. У вас просто дзеркальне відображення. Алюміній. На сьогоднішній день алюміній е, п'ятдесят, сімдесят і вісімдесят п'ять. Ну, є варіант, що він також опуститься. Ну, вірніше, не є варіант, що він опуститься, а він опускається. Так що такі от справи. Ну, то все чепуха. Якщо ведуть нульову пошліну на чермет, то це вплине на ціну кольорових металів. Я е, так сильно вмію аналізувати ринок чорного і кольорового металу плюс-мінус, як і багато хто з вас. <clears throat> Тобто будемо дивитися по ситуації. І зміниться на краще, відмінно, не зміниться. Хреново, ну нам до хренового не привикать, правда ж? Ніхто нічого в тайні не зможе удержати, того що конкуренція до такої степені сумасшедша, що в будь-якому випадку карти відкриються. Ну от подивіться, чи знали ви, скільки оцих моментів у кольорових металах, е, скільки дізналися після того, як запустились онлайн-прийомки? Я не говорю особисто про свою, я говорю в загальному. В загальному онлайн-прийомщики відкрили такі карти, що про них ніхто й не знав. Люди до сих пор плюються на місних прийомщиків із-за того, що в них цінова політика, наприклад, алюмінія, в одну ціну все. Ну, Ха, хтось пише, що в мене голос дуже писклявий.
Та то він ще посидів, не чує.
Ну, який є, вибачайте. Я ж тут не випендрюватися прийшов, а по роботі говорить. <clears throat> Ну да, бачите, ось людина пише, що все так і є, під одну мітлу все шпандьорять. Ну, довго ж е, навряд чи ця музика програє, ви ж розумієте. Тобто вони і так частково на нас не, не дуже задоволені нашою роботою. Ну нічого, як є, прийдеться терпіть. Може, він злякався і так каже. Та ні, не злякався. Я- Ну, в мене правда голос підпищує. Я не знаю чого. Вроді би і з усім все порядок, і, і все нормально, а присутня така от штуковина. <laughs> Дякую за подарунок. Тільки провода по сімдесят, да. Ну, то есть нічого не мінялось, тому що переробка проводів коштує дуже дорого. Ми ж не будемо їх коптить.
Пиши обичний шістсот.
М, Павло, ну там не все просто, але можна. Підожди, та я ще не переписав даже откуда посилка. Я щось так увлекся балаканиною, що прозівав. Ти поняв вообще? Обичний, да?
Ну да, шістсот.
Угу.
Так, красне вісім шістсот.
Так, це не про тебе, це про того, хто писав. Ну, трошки не зрозумів.
Жовте
Ну, нічого.
три і сім.
Завжди знайдеться той, е, хто знайде в нас якісь моменти.
Пищевий нуль вісім.
Норм голос, то може комусь у ушах пишіть. Та хто я знає, що пищевий?
нуль вісім.
<clears throat> Ми ж е, не собираємося комусь щось доказувати.
Побутова нуль вісім.
Воно не йде.
Ну, я ж тобі показав.
Дай мені, я покажу людям.
Сейчас залізо кіло чотириста. Сейчас ще детальки будуть.
Дивіться, покажу вам одну штуковину. Хорошо, щас. Одну штуковину, вона по суті зроблена з нержавійки. От дивіться. Ви ж багато хто знаєте, що це таке, да? Е, це теплообмінник. Вони зроблені з нержавійки. Але воно в нержавійку не приймається. А хто знає правильну відповідь, чому воно не приймається в нержавійку?
Є злиток латуні двадцять п'ять кілограм, сто вісімдесят гривень кілограм. Вітаю, нікого не слухайте, дуже приємний голос. Дякую, що ділитесь своїм досвідом. Миру вам та добра. Дякую, дуже приємно читати такі коментарі. Так, гарбузове насіння дев'яносто гривень, українка. Ну, хто ж напише правильну відповідь, чому оцей теплообмінник неприйомний, хоча він не магнітний, хоча у нього правильна іскра, але... О, бачите, правильна відповідь, Антоніо. Е, бо там мідь. Дійсно, вся проблема в тому, що там присутня мідь. А мідь, вона вредна домішка для нікеля. Причому вона тут в вигляді проволоки. От і вся проблема. Дякую, що підписуєтесь на канал, дуже приємно. Вітаю, вітаю.
Людина пише пух качиний по п'ятсот п'ятдесят гривень.
Єбану. А чо?
Та ні, ні, та, ну, може помилився, а цей. Воно таке є гусь серий два і дев'ять. Просто написано, да, да, да.
А, просто тут написали. А там триста.
Ну там три з мішком.
Вибачаюсь, трошки вилетіло. <laughs> Добрий день, яка ціна цієї штуки, що провіряєте метал? Та ну, я не знаю, наскільки вона на сьогоднішній день стоїть. Ну, я думаю, від чотирьохсот до п'ятисот гривень вона стоїть. Так, в общем, ви дали правильну відповідь на е, оцей матеріал, чому він неприйомний. Так що, бачите, у нас на каналі е, люди з доволі таки сильненькими знаннями в області металів. Ого, оце тут джекпот. Аж три чоловіка одновременно хотіли на батл пригласити.
Ага.
Ну, поки перекуримо в цьому плані. Коли появиться желання, тоді зайдемо, правильно? А що тут же? Ще щось буде?
Та щас. Радіодеталі не прийому.
Тут якийсь козак приглашав, ну, поки хай віддихне. Так, дорогі підписники, ви готові в батлі поучаствувати в якомусь? Пальці всі нагострили, лайки ставить. <laughs> Що ти казав, радіодеталі неприйомні?
Угу.
Прям наглухо всі?
Та там їх всі це одні.
А.
Ні, на міді три і три.
І все?
Ну да, я тут сфоткать тобі так, як я робив.
Да. Так, Андрюш, привіт, ти красава, ти по Україні не думаєш їздить збирати цвітняк. Ром, дивись, яка обстановка, вибачаюсь, що на ти. Чи дивіться, яка обстановка. Мені б тут вспіть розгребти, не то, що їздить.
Дай мені.
Просто е- не знаю, як це все взагалі встигать. О,
І откуда він, оця посилка?
Смоліне. А що ти хочеш?
Та фотку що то зробить, посилку.
А, все, хорошо. <clears throat> Доброго дня, яка ціна битого горіха до двохсот гривень? Розберіться в пластмасах і починайте. Ні, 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 не хочу, не, не зможу. Що ти ігнориш? Іди віддихай. Ну, в Ютубі, як завжди. <laughs> Гамноїди нападають. Так. А нас нормально, нас під сотню. Ну, от дивіться, тільки я включу батл, буде сорок. <laughs> Я впевнений. Чомусь, е, коли включаєш, аудиторія падає. Значить, людям відносно не цікаво. Ціна на мідь латунь на сьогоднішній день мідь триста, латунь сто вісімдесят. Отака от обстановка.
Ти на міді написав?
Да, три і три. Люди гинуть за метал. Ні, в нас не гинуть. В нас просто працюють і, і все. Ніхто не гине. Всі нормально працюють. Так. В Тіктокі лайки летять просто полосочкою прямой. Вообще молодцы, спасибо. Подписки, все чітко. Е, я взагалі дивлюсь, мені хочеться активніше взятися за канал, підрозвити його, а то щось він трошечки у нас хандрить почав. Щось я булки був підрозслабив, а воно так не виходить. За метал гнуть, гинуть ті, хто його краде. Ні, ті, хто його краде, за нього сидять. Чаще всього. Шкури білок потрібно? Ні, не потрібно. Можна і на ти, у тебе ціни і ваги правильні, шкода, що не їздить. Ну, вибачайте, ну, присилайте, привозьте самі. Лівою рукою пише. Ні, то ви лівим глазом дивитесь, правою рукою пише. Контакти всі прийомні? Ні, Юль, не всі контакти прийомні. Так, тут все, даже.
Угу.
А ти мені нічого не сказав, да? Ото на міді і бздо? Все остальне не воно?
Ну що, я скину тобі далі.
Угу. Ціна на алюміній п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять. Як завжди, на весну ціна падає, мідь підніметься обов'язково. Можливо, давайте почекаємо. Тобто, ну, звичайно, що хтось здає, хтось чекає. Взагалі це тут же ж таке діло добровольне. Ніхто ж ні в кого не витягує. Воно ж одновременно усе і купити не надо. Треба ж розтягнути, щоб нам на все життя хватило матеріалу. Які неприйомні, та хто знає, які неприйомні. Треба фото скидати. Обов'язково, тоді ж можна буде щось вирішити, а так ні. Оце воно, да? Панта...
Угу.
<clears throat> Свинець, виплавлений з акумуляторів, коштує п'ятдесят гривень кілограм.
Ну, дивись. Плюс-мінус один, два, туди-сюди.
Та це в обід. Так це шістнадцятка.
Обичний, да?
Угу.
Ну, воно, оця біда така.
І з усіх сторон.
Ну, це воно все.
Угу. А його багатенько, да?
Да.
Шістнадцятка. Ну, вона її дороблять треба.
Його, ну, оцю коробку.
Та будемо дивитися. А ти е, один зразочок, скільки у вас чорний? Сім. Ти в одну?
Я штук п'ять. Ну, це з однієї коробки, ще, ще з другої.
Угу.
Воно. Було.
Дякую, що ділитесь трансляцією, підписуєтесь, лайкаєте, приємно. Е, головне, що в нас все нормально йде. Е, чогось просіла аудиторія, ну нічого, я думаю, що зараз просто буде сміна караула. Одні перелиснули і пішли кудись далі, а другі підійдуть і напишуть нам якийсь цікавий коментар, який ми обов'язково обговоримо. Е, дивіться, ви ж не забувайте іще, що ми займаємося зерновими олійними. Соя, соняшник, кукурудза. Е, пропонуйте: Полтавська, Київська, Черкаська, Чернігівська, Сумська. Готові до співпраці, так що вперед. Ціна, звісно, на сою не радує. Ну, яка є. <clears throat> Добрий день, добрий. Привіт, Юрчик. Зато ціна на горіх радує, правда ж? Насіння гарбуза берете? Да, дев'яносто гривень кілограм. Шкури кролячі сумна. От мені так не подобається, коли щось дуже падає в ціні, і потім люди запитують, а на нього ж треба відповідь дати. В смислі тормознувся горіх? Що за новость? Коли? Це такі сумні новини нам не треба, Юр. Перелистуй. <laughs> У нас поки да. Я поняв. Так. Кажу, як є. Я поняв, Юрчик, поняв. Ну, будемо надіятися, що все буде нормально, тому що в нас щось не дуже легка обстановка з ним.
<clears throat> Може, тормознувся із-за того, що почав взлітати в космос і почали трошечки притормажувати, щоб е, люди не накручували собі сильні баяни, особливо оптовики, які не хочуть продавати, і потім. Цинк шістдесят гривень, якщо в чушки. Бо вже ж е, починалося легеньке відчуття: приготовтесь, ми взлітаємо. Треба було трошки притормозити, щоб видихнули, да? Ціна срібних контактів. Та що там, там все просто дев'яносто, е, ой, тридцять, е, двадцять два, десять. Плюс Китай прийшов в Європу знову. Ну да. Такий самовар, як у вас за спиною на дровах, за скільки. Та це латунь. Тобто, ну, просто прибережіть його для нащадків. І все, буде більше толку. Якщо він в гарному стані, хоч покажете, як можна з нього чай пити, бо я, якщо чесно, і сам не знаю. Тих самоварів, як хто знає чого, і ні разу в житті не хватило ума в мене попробувати. Надо буде додому взяти хоч один людський, да з дітям показати, як його заварювати. Так хоча е- для начала, щоб дітям розказати, так треба ж самому розібратися. А з Німеччини вам можна відправити метал? Так а чого не можна? Звичайно, можна. З Європи частенько приїжджає. Наші люди ніде не пропадуть, ви ж знаєте. Так в Німеччині можна ж вам і безпосередньо в Німеччині здати. В чому проблема? Яка ціна радянських срібних контактів? тридцять, двадцять два, десять. У нас мідь триста. Ще не дійшло до переважування даже.
Ну що?
Дійшло?
Ну, по-любому надо буде варити.
А?
Варити надо буде.
Варить надо, да?
Угу.
Та зваримо ж.
Та воно так не буде поярче, да.
А ти стріляв?
Воно там є щось тринадцять, тринадцять, двадцять один, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, двадцять чотири, двадцять три, отак.
А, ну хлячно вообще, да, що хочуть.
Угу.
Мідь упав, <laughs> да, Наталь, мідь упав.
Так, вісімдесят, ой, дев'яносто сім.
Ви в тренді. Угу. <clears throat> Зніміть, будь ласка, розборку газової колонки. Така ми колись е- в нача- на початку своєї діяльності робили розборку газової. Там нема що розбирати, тобто ви просто медь достали та і все, а що там, нічого там такого немає. Заоблачного.
Ціна квасолі і горіха. Горіх двадцять п'ять, а квасоля залежно яка. Там вона не вся під одну дудку. Тобто там велику роль грає сам сорт насіння. Совєтські гаєчні ключі є з вартісних металів. З латуні хіба що є. А так більш нічого там толкового не було. <clears throat> Я приймальник, у нас мідь впала до двохсот сімдесяти. А замки сумок, да. Да, ну тільки дивіться, якщо це латунь, то вона буде йти як е, ця, як е, стружка латунна. А якщо ж це ЦАМ, е, то там, в принципі, нема ніяких запитань. Головне, дивіться, щоб він не розплавився, як будете їх чи палить, чи розбирати, бо дуже часто такий матеріал присилають люди, які працюють в котельнях. <clears throat> Біла маленька квасоля взагалі не цікавить, а червона тридцять. Добрий день, лампи ін дванадцять, ін чотирнадцять. БУшка ін дванадцять та п'ятдесят, шістдесят, ін чотирнадцять та сто п'ятдесят. Ти вже сам як сам. Це все? Більш нічого? Якщо є ще щось, давай ще щось. Тобі ж видніше, бо я не дуже себе збоку бачу. Так, ви там підписатися не забуваєтесь? Ніхто? Яка ціна ложки срібної? Щас, секундочку. Грамотія одного блоканем. <clears throat> Титан, ні, не дев'яносто, ви промазали трошечки. Титан на сьогоднішній день вісімдесят гривень. Самовари покажи. Та ні, я тут не для того сів, щоб самовари показувати. <clears throat> Хтось трошки грамотний забіг на ефір, починає писати чепуху, соответственно, чоловік буде писати чепуху уже трошечки не сюди. Бачите, деякі коментарі е, блокує, значить, м, є люди, які хочуть написати кацавелики якісь непонятні, да?
Як перевірити тінки? Та ну як, е, елементарно, беремо прилад. Дивіться, ви пишете коментарі, якщо в них є якесь образливе слово, то його воно е, якось е, цікаво пише, понімаєте? Воно полупрозрачним пише його, я то бачу його. Не дуже. Та блядь. <clears throat> Яка ціна срібної ложки? Та що там за ціна? Там вісімсот проба, двадцять вісім десь отак орієнтовно. <clears throat> Так. Поменшало щось у нас писанини. Дякую, будь ласка. Вадік пише знак питання, непонятно на що. Е, золото я не купую. Так, вибачайтесь, треба перезвонити людині.
На, напиши, що.
Зараз забіжу на.